Піша хода вгору і вниз. Про фізичне навантаження для рівнян подбали комунальники. Річ у тім, що в жовтні минулого року в одному із під'їздів будинку на вулиці Пушкіна, сорок розпочався капітальний ремонт ліфта. В листопаді вертикальний транспорт запрацював. Користувались мешканці ним до кінця січня, однак і весь цей час ліфт працював з перебоями. А згодом взагалі зупинився. Майстри винесли вердикт – згорів мотор.
За весь цей час знайти, хто ж буде його ремонтувати. Сказали, що ремонт проводила компанія «Армеко», на Рівне ліфт. І він в «Армеко» знаходиться на гарантійному терміні. І ми куди не дзвонили, і нас всі відфутболюють, кажуть, що «Армеко» каже, ми з клієнтами не розмовляємо. Рівне ліфт каже, що дзвонять в Ж К Х, Ж К Х в ЖЕК. І так нас пінали з сторони в сторону. І я так рахую, що круг на цьому замкнувся, ніхто нічого не робив.
У день зйомок побачили майстрів, які саме ремонтували ліфт. Вони замінили мотор та запевнили нас, що віднині він працюватиме.
Сьогодні, коли ви приїхали, знімати, знімальна ваша група, то я перший раз побачив, що щось роблять, привезли новий мотор. Якщо ви бачите, то ліфт поїхав, поїхали працівники. А після цього, як він не їздив, то пройшло вже десь сім тижнів.
От якби комунальні служби відреагували на перше звернення цих рівнян, то, можливо, і міські кошти вдалося би зекономити, і здоров'я мешканців вберегти.
Треба зрозуміти одне: зволікання і відписки призводять до того, що витрачаються зайві кошти. Це треба запам'ятати і цього уникати. Ремонтники сказали, що ліфт, в принципі, зроблений, він може працювати. Це, в принципі, те, що нам і людям потрібно, щоб послуги надавалися якісно.